Великим таїнством є людина. Хто може справді збагнути все, що відбувається в людському серці? Лише Творець. Лише Творцеві Всесвіту доступні глибини людської особи, глибини людського єства. Попри усі наслідки первородного гріха, людина залишається образом Бога, образом любові. Саме тому лише Господь має доступ до найглибшого і найсокровеннішого у людському єстві. Саме тому із глибин людського єства людина прямує у напрямку глибокого та сокровенного. Людина створена на образ любові, а отже, не може бути вповні собою, позбавлена можливості спілкуватись, можливості ділитись, можливості любити. Господь запрошує людину до постійного, невпинного спілкування, до ділення своїм серцем, до ділення своєю любов'ю. Людина створена на образ Творця, створена на образ любові, потребує постійного спілкування. Молитва – це спілкування. Це відкриття власного серця на іншого, на зовсім іншого, але такого близького і такого люблячого. Молитва – це відкриття власного серця на присутність Творця. Це відкриття цілого свого єства на його люблячий дотик до глибин моєї особистості. Бог є любов. Людина створена на образ любові, на образ досконалого спілкування. Тому невпинно чує із глибин власного єства поклик до спілкування із Богом любов'ю. А ти щодня знаходиш хвильку часу для спілкування із Творцем?